Такого не приймайте.
То яка сума, скільки має заплатити?
Я знаю, що після цього, як я скажу, завтра мене ні одна бригадір, ні один мене не прийме сюди, тому що мене вже на фотографії покажуть, що отака людина, яка предатель, розказала, скільки грошей платять. Я чого розказую, скільки платять, тому що, ви ж подивіться, Тут 5 тисяч людей, і десь у такої людини взялись такі гроші, щоб нам дати ці гроші.
Ми ж командировку.
То це ці гроші крадені, украдені у нас. А ми, як ото бидло прийшло ж по свої гроші, стоїмо тут мерзнемо за свої.
Командировочные получают.
Подожди, за свої гроші прийшли, тут мерзнемо. І я їх презираю, цих людей, що вони накрали цих грошей і цими флагами. Це ж Рабинович, він накрав цих людей і нам же зараз роздає. Він хоче поміняти ту Гонтареву. Ну прийде ще, може, хуже Гонтаревої. От. А скільки платять, я вам скажу, 75 гривень за день. І ще й приходять такі самі бригадіри, переманюють, іди до мене, я 80 тобі заплачу. Оце правда. Є така Леда аферістка, яка взагалі колись собрали акцію, по 200 чоловік собрала, і по 200 гривень у день должна дати, і нікому не дала. Така Леда, тут вона є.
А коли обіцяють дати? Вже після мітингу?
Як?
Вже після мітингу обіцяють?
Після мітингу дають гроші.
А я за идею.
Вчора давали, сьогодні.
А чому стільки, ну реально, Справді зібралося багато,
Я знаю, що мене тут завтра не буде.
Мы вас пригласим.
Багато зібралося реально, ну бомжів, от відверто, да? То деякі.
Ні, бомжів тут нема, тут десь процентів 5 бомжів, а остальні всі бідні.